Що робити, якщо втратили рідну людину?
М, да. М. Я, е, да, складне питання. М, насправді, але дуже потрібне.
Але ми
Так. Е, по-перше, тут хочеться сказати, що, м, заручитися підтримкою близьких потрібно, так? Якщо це ми говоримо про до-, дорослу людину, та? Якщо ми не говоримо про, м, дитину, та, які теж втрачають зараз, на жаль, е, заручитися підтримкою рідних, е, заручитися підтримкою близьких людей, е, і дозволити собі, м, проживати те, що проживаєте. Да? Ці емоції, вони потрібні, вони, е, це горювання, е, воно перероджується в нову форму любові. Це пам'ять про людину, та? Вона народжується через, е, горювання. Та? Е, якщо не справляєтеся самостійно, звертайтеся за допомогою, не, не, не нехтуйте цим. Е, такі, не знаю, прості рекомендації. Звичайно, це складно і, е, тут немає якогось такого, знаєте, алгоритму, який підійшов би всім, мабуть.